Своїм колегам, які приймали рішення. Про звернення депутатів Тернопільської районної ради. Шановні колеги, у нас є звернення, яке узгоджено. Я прошу уважно послухайте. Перше звернення президенту України Януковичу, Азарову і голові Верховної Ради Литвину, прем'єр-міністру України. Мова йде про те, я вам скоренько два абзаци прочитаю. Тут мушу прочитати, бо не всі можуть. А маєте чи ні? Маємо. Це йде про Почаївській лаврі. Ми звертаємося до Організації Об'єднаних Націй, щоб було е, звернення таке до керівництва держави про внесення Почаївської лаври до списку всесвітньої спадщини. І давайте поставимо край цьому, якщо десь Бог розум має хтось в державі, і припинимо ці розбрати і чвари. І під, попавши під захист ЮНЕСКО, будемо їздити всім, хто бажає туди молитись, дивитись. Це наша, це велика історія нашої держави. Давайте проголосуємо. Я всіх прошу фракції проголосувати це. Ми вже приймали, щоб не давати московському патріархату, а тепер ми звертаємося до вас підтримати і ЮНЕСКО. Я вам дякую за розуміння. Друге звернення. Сталася біда. Ну, тут десь є Юрій, нема вже, а є, я вибачаю. Вони внесли таку пропозицію на президію районної ради. Я її підтримав і підтримали всі члени президії. Ми, депутати Тернопільської районної ради, дуже стурбовані тим, що відбулося десятого-чотирнадцятого травня на очисних спорудах Тернопільводоканалу, де прийшло скидання агресивних стоків і там далі по тексту. Під впливом оцих чинників пройшло забруднення е, від, е, річки Серет в районі, це ж, дивіться, Велика Березовиця, Острів, Буців, Велика Лука, Мишковиця, Миролюбівка і пішло далі. Внаслідок чого знищено флору і фауну в річці Серет. Депутати Тернопільської районної ради вимагають негайної ліквідації екологічної катастрофи, забезпечення населення району від шкідливого впливу забруднюючих речовин і притягнення винних до відповідальності. Ми просто не можемо мовчати. І добре, що депутати десь це питання ініціюють. Я прошу всі фракції підтримати це звернення до керівництва області і правоохоронних органів. Я вам дуже дякую за розуміння всім. І ще два.